Танці з зірками оголосили нову трійку учасників святкового ефіру. Як відомо, проєкт повертається у форматі одного благодійного випуску з метою зібрати кошти на допомогу і порятунок захисників. Вже відомо, що на паркет вийдуть ветеранка Руслана Данілкіна, стендап-комік Василь Байдак, ведучі Неля Шовкопляс і Наталі Солоні, співачка Кола, актор Павло Текучев. Зараз назвали нову трійку, і серед них лідер гурту О.Торвальд Женя Галич. Він також старший лейтенант ЗСУ і від початку вторгнення служить у складі 135-го окремого батальйону. Він каже, що для нього це була неочікувана пропозиція, і для нього це супервиклик. Однак він буде намагатися показати себе у танцях з зірками максимально гідно. Також брати участь у шоу буде ведуча Наталія Островська. Вона каже, що для неї танці з зірками – це виклик і можливість відкрити у собі нові межі. А також ведучий Нікіта Добринін вийде на паркет. Він пригадав, що у дитинстві його привели у школу талантів на бальні танці. Однак він на все подивився зі сторони і сказав, що це не його, та пішов. Та зараз участь у проєкті для нього – це челендж. Він хоче спробувати свої сили, поставити нову ціль і допомогти захисникам.